Так, продовжуємо. Перші шкідники на даному етапі, чистячи полуницю, ми можемо зустрічати ось таких друзів. Вони різні кольору. Є зеленкуваті, є сіруваті, є темніші, є світліші. Що це таке? Це є совка. Совка — це є нічний метелик. Метелик той, який літом під осінь літає, сіренький такий, ночі злітається на світло. Оце він є. Літом, після плодоношення, коли ви саме висаджуєте розсаду, і під осінь у вас ростуть такі причудові кущики, розвиваються, і в один прекрасний момент цей кущик стає ось таким. Ось. Все. Цей кущик плодоношення не дасть, тому що він тримається на тонюсінькому корінчику. Його з'їла совка. Личинки даної совки прогризають вашу розсаду. І буває так, росте, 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 і тут раз, і зав'яло. І все якоби нормально. Корішок товстенький, але от такі роблять дані клієнти шкоду. Так що совка — це один із самих перших шкідників. Він може також над'їдати отако, як листочок є молоденький, і отако рівненько-рівненько з'їдати зараз. Ото буде також признак совки. Вони зараз вилазять, вони зараз будуть шкодити, їсти. Все. Так що, дивіться, основна обробка, перша обробка, як я рекомендую на даному етапі, це совка. Кліщ, само собою, але ще кліщ в дану температуру не виліз. Ще він тільки розворушився, немає температури, але совка, вона тут як тут. Вона вам допоможе виростити вашу полуницю. Так що кропіть, прокроплюйте, шукайте препарати, і буде вам полуничка. Далі буде.